Командування РФ не передумало йти штурмом на Херсон. Судна із солдатами розпочали переправу. Росія захотіла здійснити прорив на фоні нових санкцій Заходу. Тож, зібравши усі наявні військові сили, пішли в атаку, що мала завершитися нечуваним успіхом. Але з їхніми бортами відбулося неочікуване просто під час переправи. А росіяни рухнули у воду. Вибухи вкрили все навколо, не давши шансів врятуватися нікому. Тож окупантам довелося відправлятися на дно. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Російське міністерство оборони заявило про форсування Дніпра та начебто захоплення плацдарму. Раніше повідомлялося, що російські війська нібито готуються до висадки десанту у корабельному районі Херсона з метою повторного захоплення міста. Наразі ж росіяни стверджують про початок атаки. Втім, українські військові розкрили, що відбувається насправді, виклавши кадри, як підірвали окупантів. Найскладніша ситуація склалася у підрозділах 70-ї мотострілецької дивізії сухопутних військ Російської Федерації. Вони ринули в атаку, але їх накрили українські бомби, і всі вороги потонули. Спроба штурму правого берега закінчилася катастрофою. Цілі з води не повернулися назад, що серйозно підірвало моральний стан військовослужбовців. Військове керівництво, незважаючи на це, продовжує посилати своїх людей на вірну загибель, сподіваючись знайти вигідніше місце для наступного десанту. Так само і російські військовослужбовці зі складу 61-ї окремої бригади морської піхоти Північного флоту РФ під час невдалої операції на острів Дніпра потонули та втратили човни і особовий склад. Група російських солдатів не змогла висадитися під Херсоном, оскільки потрапили під удар артилерії та дронів, втратили контроль над суднами та пішли під воду. Такі випадки в російських військах не рідкість. Причина – погана або зовсім відсутня підготовка та складні умови місцевості, з якими солдати просто не здатні впоратись, пояснили партизани. Ось як було під час останньої атаки. Солдатів у повному спорядженні завантажують у човен і на повній швидкості перевозять Дніпром, внаслідок чого багато хто випадає і тоне. Командири навіть не намагаються їх врятувати. Кількість загиблих російських військовослужбовців не злічити, стверджують в АТЕШ, натякаючи, що втрати бувають і не бойові. Просто водій катеру летить на скаженій швидкості, не дивлячись, що в нього люди із борту вилітають. Відповідно, наголошують партизани, завдання не виконуються, і окупанти продовжують зазнавати втрат. У процесі відправки таких груп один командир сказав: «Ну, зараз ваша партія закінчиться і привезуть наступну», повідомили в АТЕШ. На цьому ж напрямку фіксують випадки масового дезертирства серед російських військових. Паралельно берегова охорона Збройних сил України відзначила, що в Херсоні та островах стоять українські сили. Тож не слід вірити пропаганді рашистів.
Це місто Херсон, мікрорайон Корабел, острів. А ми 34-та бригада берегової оборони морської піхоти 30-го корпусу. Офіційно заявляємо, що В місті Херсон жодного окупанта немає. Ми тримаємо оборону до останнього. Слава Україні! Слава українській нації!
У пропагандистських телеграм-каналах окупантів Херсон уже давно захоплений, а російська піхота нібито ходить по правому берегу. На реальних кадрах із мікрорайону Острів та селища Садове тиша, спокій і відсутність будь-якого противника. Йдеться у повідомленні українських військових. Як зазначається, 34-та окрема бригада берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти тримає свої позиції міцно та безперервно контролює берегову лінію Дніпра. Антонівка, Садове та Херсон знаходяться під пильним оком українських військових. Усі спроби противника наблизитися до річки припиняються негайно. Наголошується, що у ворога немає жодних шансів здійснити переправу або закріпитися на правому березі. Їхні успіхи існують лише в інтернеті, але не у реальності. 34-та бригада тримає Херсон, берег під нашим контролем. Ми на позиціях і ми залишаємося тут, написали морпіхи. Населені пункти Антонівка, Садове та Херсон перебувають під 100% контролем українських військових. Річка Дніпро також перебуває під контролем українських сил і вогневих засобів. А от інформація про висадку чи прорив біля Херсона ворога – це фейк. Військовий експерт Олег Жданов також розповів про ситуацію детальніше, тож далі пропоную заслухати його думки.
Информация о том, что российские оккупанты где-то там закрепились в районе Корабелов в Херсоне, и что там начинают там форсировать Днепр, она полностью не соответствует действительности. Если какая-то отдельная лодка доплывает до правого берега, то ее часы жизни сочтены вместе с теми рашистами, российскими оккупантами, которые на ней приплыли. Мы очень четко контролируем правый берег. У нас там работает и артиллерия, и антидиверсионная деятельность, и подразделение беспилотных систем. Поэтому там продержаться, даже сутки продержаться для российских оккупантов на правом, просто просидеть. Продержаться, это я имею в виду, что просто просидеть в кустах где-нибудь возле самого уреза воды, чтобы тебя, не дай бог, никто не вычислил, никто не нашел. Такого не бывает. Это длится несколько часов. Сразу это самое длительное пребывание рашистов на правом берегу. И то при условии, если они до него доплывут. Я вам говорил, там и Днепр широкий, и течение большое. Вот, кстати, они на острова лезут именно для того, чтобы потом с островов в дельте Днепра, они в основном вдоль левого берега расположены. Там днепровские плавни. Так вот, оттуда ближе к правому берегу. Они поэтому его пытаются использовать. Но находят только лишь, еще раз говорю, Покупают билет в один конец, а оказывается, что это билет на концерт Кобзона. Так что никаких плацдармов, никаких группировок там российских войск на правом берегу Днепра в Херсонской области нету. От слова совсем.
Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин слідом за морпіхами так само спростував фейки російської пропаганди про те, що ЗС РФ зайшли у Херсон. Він записав відео в районі Корабел, підтримавши флешмоб, і опублікував його у себе у Фейсбуці. Росіяни у своїх медіа пишуть, що вони вже в Херсоні, що вони захопили цей район міста, який називається Корабел. Але я хочу сказати, що їх тут немає, заявив Волошин. Для того, щоб росіянам зайти на цей острів, висадитися, їм потрібно захопити кілька островів і форсувати кілька проток. І це не може залишитися непомітним. Тому фейк цей розрахований лише на тих, хто панічно боїться росіян і не думає головою, і на російську аудиторію. Адже цей фейк поширила більшість російських медіа і телеграм-каналів, розповів Волошин. Він звернув увагу, що на російських центральних телеканалах навіть показували змонтовані відео з абсолютно іншою місцевістю і локацією. На цих відео російські бійці з закритими обличчями дають інтерв'ю про локацію, про яку самі явно не знають і не мають уявлення ні про сам острів, ні про його забудову. Також він проїхався на авто практично безлюдним районом і розповів, що росіяни обстрілюють його з артилерії та дронів, проте він перебуває під контролем Збройних сил України. За його словами, тут залишається ще близько 200 мешканців, які поки що не хочуть евакуйовуватися у безпечніші місця. Волошин також зазначив, що останнім часом на Херсонському напрямку ворог проводив ротацію, розраховуючи, що вона відбудеться значно швидше, ніж сталося насправді. Далі цитую. За даними нашої розвідки, з доповідей ворога зрозуміло, що на планах росіян вони вже давно мали б взяти Антонівський міст, автомобільний та залізничний, та вибити нас з позицій біля мостів. Тож під час цієї ротації ті, хто здавали, ті, хто приймали, разом намагалися вибити наших військових і проводити постійні штурмові дії біля мостів, зауважив Волошин. Ворог продовжує діяти малими групами, намагаючись переправитись через дніпровські протоки та річки на острови у дельті Дніпра. Контроль за цими островами здійснюється методом спостережних постів, тобто там немає позиції, а в цій острівній зоні неможливо збудувати укріплення чи укриття. Людина, яка висаджується, фактично гола. Якщо вона намагається зігрітися і розпалити багаття, її відразу видно із дрона. Росіяни, якщо й висаджуються там, то з антитепловізійними плащами намагаються сховатися, закритися. Але довго вони на цих островах не живуть. Їх відразу виявляють та знищують, поінформував Волошин. За його словами, велику групу відразу знайдуть і знешкодять. А щоби переправлятися великими групами, проводити форсування, потім штурмові дії, захоплення районів, зачистку кварталів чи промислових зон, наразі для росіян це фантастика, з огляду на сили і засоби, які вони нині мають у своєму розпорядженні.
Волошин також скептично оцінив перспективи зимового форсування Дніпра росіянами по кризі, адже вони 3 роки поспіль не могли цього зробити. Ситуація з силами та засобами не змінилася цьогоріч на їхню користь, якщо порівняти із попередніми роками, зазначив Волошин. Проте, як наголосив речник, кількість ворожих артилерійських обстрілів збільшилася останніми днями. Росіяни намагаються створити так звану кілзону, знищуючи забудову у прибережних районах. За словами Волошина, така ситуація спостерігається не лише в Херсоні, а по всій лінії бойового зіткнення. Як пише Діпстейт, саме обстріли цього району міста ЗСРФ подають нібито як контроль над ним. У Діпстейт також пояснили, що росіяни скидають прапори на багатоповерхівки із дронів, а потім малюють просування і контроль над даними районами у Херсоні. Ну, тим часом пропагандистський ресурс ТАСС анулював новину про висадку російської армії на карантинному острові в зв'язку з відкликанням інформації Міністерством оборони Російської Федерації. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!